Ти мене фотографуєш.
Добрий день, ма.
Привіт, сонечко.
Я сьогодні знову бабусі, але вже прийшла не гуляти. <laughs> Я прийшла вже працювати. Ми йдемо садити картоплю. Ой, яка красива у вас цвіте яблуньками.
Картопельку.
Красота яка. О, який гарний дворик.
Надю, ти подивися, тюльпани на кладовище не буде.
Так. От цвітуть давно.
Оцвітуться.
Угу, бачите, як бистренько.
Прямо мигом, жара ж така.
Я взяла одяг, іду передіватися.
Іди в хату, передівайся.
Я вам там тапочки, подарок. <laughs> Шльопанці держіть дівчат моїх. А ну міряйте. Ножка маленька. Чи викинути може?
Та не треба, хай я, може, буду ляпати. Не Бог з ними.
Підійдуть.
Нехай.
А то скажуть, нові треба було купити, а щоб ви подивилися і підійдуть, чи ні, так викину.
У мене. Не треба, в мене воно є. Дивись, не надо. Ну, то так нехай.
Все, пішла я передіватися.
Іди, іди в хату, іди.
Ось такий у бабусі городик. Невеличкий. І посадимо швиденько.
Отако, отако кидаю сюди, о, ось сюди кидаю, це на стежечку, бо то, ото так.
Отак. Ось сюди можна кидати? Там щось за... Хорошо, ма. Ну що, Господи Боже, поможи.
Господи Боже, поможи нам.
Ми кожного року садимо самі, да? Без Вови. Скільки вже років без Вови копаємо, ну нічого.
Без Вови. Не знаю. Дай Бог, дай Бог усім здоров'я.
Да. Дивіться, нормально я ходжу?
Молодець, все.
Молодець.
Хай буде.
Я ж опитна. <laughs>
Та ти молодець, я знаю.
Давайте.
Так, я поки тут.
Все. Всім гарного врожаю, хто ще не посадив, садіть картоплю. Якраз уже час. Погода хороша.
Да.
Коли, кажуть, яблуня розцвіла, можна вже все садити.
Звісно. Ти знаєш, я, може, ж не можу спішити дуже, бо я.
Ма глибоченько чи не дуже?
Та ти молодець, ти все, я не хочу керувати тобою, ти все вмієш, ти молодець.
<laughs> Ой, хвалить мене свекруха, хвалить, хвалить невістку, як правильно.
Так я кажу, так я кажу, це правда. Хіба я брешу? Це ж я не брешу, це правда.